Всім привіт! З вами Natalka, і сьогодні буде таке вам відео, відеоогляд, візитівка така, презентація цього альбому, бо багато хто з вас писав, що хоче робити, і тому я вирішила спочатку показати, що вас чекає попереду. Завтра вийде друге відео, через тиждень вийде третє по створенню цього альбому. Так? Але цього б альбому не було, якби чотири жінки не втрутилися, <laughs> скажімо так, в створення цього альбому. Да? Створювала його я, але надих, надихнули мене Алінка, яка прислала мені а, ці, цей чудовий папір від Kaisercraft, і Нусік, яка подарувала мені три листочка від craft o clock. Іванка, яка мені презентувала чіп, ось ви бачите, я його пустила, це перший чіп, з яким я працювала взагалі в своєму житті, маю на увазі такого плану чіп. І е, Марік, яка зробила свій альбом і конструкції якої мене надихнули на створення цього альбому. Да? Ось так зірки склалися. Дівчата, я кожній з вас дякую. Це був неймовірно крутий experience для мене, тому що зробила я цей альбом за тиждень, ну, може більше, вісім днів може, але він настільки мене поглинув, цей процес, що я займалася лише цим альбомом. Без вихідних, без перехідних, занурилась і за вісім днів я його зробила. З перервами, звісно річ, це не було вісім годин на день, але тим не менш вісім днів в мене пішло на створення цього альбому. Так, обкладинка. Зараз хочу декілька слів сказати спочатку про наступні відео. Завтра е, вийде друга частина відео, де ми будемо розвер... розвороти робити з вами. І третя частина в нас залишиться на, ще на тиждень, де буде п'ятий останній розворот і обкладинка. Обкладинка цікава, для вас підготувала, як виглядала взагалі ось такої тканини, я її робила. Такої тканини в мене багато. І ось такий результат можете порівняти, що вийшло. Бо нема, не було в мене нічого з такої кольорової гами, а мені хотілося залишитись в цих рамках, тому кому цікаво, як досягти такого ефекту, також запрошую вас в третю частину, яка вийде через тиждень, і там передивитись. І так, матеріали я використала, я вам сказала, що мені а, дарували дівчата.
І ідея самих конструкцій надихнулась я Марік. Давайте поговоримо трішки про обкладинку, що ви тут бачите. Ось братцик від Алінки, білетики вирубка, білетики, залишки паперу і відштамповка моя. Це в мене негатив залишився, я вирубку робила, і так я його обіграла. З тему ці наліпки такі об'ємні, чіпіки, ось також я їх сюди пустила, дві штучки. Це натірки. Натірки дуже багато я їх використовую в цьому альбому. Висічки, вирубка. Тут <laughs> рюкзачок, який я там гралась, також побачите в третій частині, там цими алкоголіками, але по ітогу я його закрила, бо було дуже темненько. Так, ось вам корінець, і ось вам задня частина. Також тут ось чіп, дуже багато в мене експериментів було з чіпом. Це, ну, така, типу, шкірзамова якась висічка в мене є такі. Братсики тримаються додатково на братсики. Ну і натірки. Так, ось дивіться, ось я вам показую цю конструкцію. Альбом не має ні зав'язок, нічого. Він, як ви бачите, устойчивий він такий. Його не роздуває. Ну, звісно, річ, як додадуться фотки, але наче все врахувала по е, цим конструкціям, щоб ніде нічого. Да? Садила додаткові магніти. По розходу матеріалів, залишки я вам покажу вже після огляду цього альбому, там буде невеличкий шматочок. Але що хочу зазначити, значить, що в мене пішло по паперу. В мене в першій частині, мені здається, я там рахувала двадцять один листок був цей Kaisercraft, залишилось десять, тобто одинадцять листів я використала скрап паперу Kaisercraft. Зараз так. Один листочок був Craft Sensation двісті двадцять, в мене такий, я його використала. І три листочка Craft O'Clock двадцять на двадцять. Так, ну і там ще був AliExpress, тему, ну, якісь паперці я використовувала. І залишки скрап паперу, які в мене взагалі-то були. Да? Ну, бо, так, по цьому, по крафт паперу тонкому, мені здається, я таки використала десять, я могла просто дергати з іншого. А плотний дев'ять листів. Де вони, я не знаю, але ми зараз з вами будемо дивитися, бо він такий наповнений. Кількість фото, ну, багато, може, ми з вами і порахуємо, але він дуже місткий. Як ви бачите, ось це перший розворот. І тут у нас іде ось такі е, Да? Сюди можна фото. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість фотографій можна лише, ну, щоб не закривати цей велосипед. Зверніть увагу, це ні в якому відео ви не могли це бачити, бо це в мене йде, вже прикрашала я без вас. Да? Виробка, висічки, наліпки, виробка, ну, якісь папірці. Так, натірки в мене йдуть по всьому альбомчику. Так, ти входиш, зараз це приберу, щоб воно вам не заважало. Так, тут йдуть ще раз, два, три підкладинки, і там шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, і тут чотирнадцять, п'ятнадцять можна розмістити ще фотографії. Так, тобто перша сторінка вже п'ятнадцять фотографій. Ну, як вам, да? Непогано. Сюди, якщо захотять, ой, не входимо. Сюди також можна розмістити фотографію, але я залишила цей листочок як, е, скажіть мені, ну, типу, він гарно прикрашений. Так, всередині, ось я зробила, тут є гаманець, і на чотири фотки можна ось тут чотири фотки розмістити. Так, ось куди йшли ще листочки, бачите? Значить, тут я зробила ось таку композицію, натірки, вирубка. І ось такий тежик ще пустила, також натірки, вирубка і наліпки. Да? Ось так він іде. Не стала я додатково сюди там шнурочки якісь пускати. Так, тема з магнітами. Зверніть увагу, значить, і тут, а ну, цей конвертик ти показуєш, і тут, і тут ось магніти, дуже вдячна Віра Скраб, мені здається, вона робила новорічний альбом, і там в неї були неприкриті магніти, які вона сумнівалася в їх якості. І я їй сама написала, да, країна порад, як я себе, що можна натірки на них. І ось такий вигляд воно має, ну, слухайте, да, наче ці випуклі. Е, значить, сюди чотири фотографії, сюди в конверт можна, і сюди можна приклеювати, це вже за бажанням, хто як захоче. Але конвертик у нас ось тут так є, і такий гаманець є. І е, ось такий в нас перший розворот. А ми крокуємо далі і переходимо на другий розворот. На другому розвороті, пум-пум-пум, давайте красу зробимо, щось поїхало. Ну, я думаю, що за, за рахунок ще цього тежика, що я сюди вставила, він, можливо, щось там робиться йому. Так, що я тут змінила в цьому гаманці? Додала напис виробку Travel, додала А, тут ще йде такий амперсант, і тут у нас іде, бачите, два гаманці, і я зробила на кожний на чотири фотографії. Ми можемо сюди вставити чотири фотки.
Тут і тут, так. Щоб зекономити, скажімо так, навіть цей, скажіть мені, картсток, то я не, не всюди наклеювала ці підкладинки. Ну, я думаю, так можна здогадатись, що там підкладинки під фото, да? Так, ми там порахували, тут може бути вісім фотографій, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Так, тут можна також приклеїти, якщо є бажання. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну і сюди, якщо є бажання, також можна приклеїти. Да? Нічого собі дев'ятнадцять, да? Ну, рахуйте, рахуйте. Так, і також додала два магніти. Е, там Вова і Владік, е, сини, то буде ось дві В. Якось я, ну, зараз не буду вдаватися в ці свої е, дебрі, що мене несе кудись. Ось такий тежик я зробила. Так. Тут додала, пам'ятаєте, ось е, з вами, мені здається, в першому відео ми так і робили. На цьому, мені здається, я і, типа, воно і закінчилось це відео. Додала сюди виробку з цього картстоку, да, що підкладинки під фото робила з конвертами та що там були, заготовки для листівок. І дуже воно непогано виглядає. Да? Тобто я отаким чином придумала тут. Ось так іде розворот. І ось так іде розворот. І фотографії. О, стоп, стоп, стоп. Також же місце для тежика. Тут вам не видно, я ось так поставлю, дивіться, оп. І тежик увійшов собі в гаманець. Все. Знайшлося місце для а, тежика. Так, так. Дивіться, скільки в нас міста, місця для фоток. І ще й тут у нас є, увага, ось такий конверт п'ятнадцять на п'ятнадцять, в який також можна ось сюди буде вставити фотографію або там ще щось. І також воно буде тут триматись, так? Значить, зараз я зроблю, як воно, щоб воно красивенько у нас все було. І це в нас другий розворот. А ми переходимо до третього. Третій розворот також дуже цікавий. Слухайте, я вже перестала рахувати місце для фоток, але їх, ну, предостатньо, розумієте? Їх предостатньо, щоб їх тут наповнити, заповнити і зробити як не може бути. Да? Тут ось така конструкція, зверніть увагу, тут немає магнітів у цій конструкції. Ось так. Слухайте, сюди б треба було зробити тежик, я забулась. Ну, ладно.
Може, він там уже і не потрібен. Ну, щось вставлю. Щось придумаю, щось вставлю. Так, тут гаманець ось такий. І на, а, сюди на шість з цього боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, наприклад. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять. І тут одинадцять, і тут у нас по чотири. Скільки виходить? п'ятнадцять, да? Так, тільки, опс, хотіла ж, щоб ще ця роза вітрів була видна. Так, ось тут роза вітрів. Так, е, друга сторона. Так, так, так. Тут так на шнурочку багато накосячила, думала і так, і так, і так. Але єдина вирізалка, що в мене пішла з цього набору, а там в мене були листочки з вирізалкою, це щоденник з, ну, це те, що мені підійшло, да? Все інше у нас залишилось. Так, тут дві фотографії, тут чотири, і ще чотири, вісім, десять, вже рахуйте, десять, одинадцять, дванадцять, ну і знов конвертик. Тобто тільки для підкладинок для фото дванадцять, а взагалі їх можна розмістити там, значить, дванадцять плюс чотири, шістнадцять, ну і ще дві приклеїти буде вісімнадцять. Офігенно, да? Місткість дуже крута. Так, ми переходимо на четвертий розворот. Бачите, тут у мене літачок, пішли висічки, які вони крутезні, е, значить, натірки, виробка, е, наліпки такі. Що хочу зазначити, що в мене ось був один листочок, да, і там оці вирізала, де я гаманці, ішла орієнтація нижня і верхня. Ось таким чином я її міняла з верхньої на нижню. Да, тобто три орієнтації я використала як раз, два, ну і ту верхню як нижню, і ось одну лише як верхню. Да? Тут, до речі, гаманець, я вам про нього, мені здається, нічого і не сказала. Так, так, так. Літачок ось такий, магнітики знов таки. Ой, як мені вам це, ну воно, мабуть, не влазить, да? Ну, добре, вірте на слово. Да? Ось тут магнітиків, і тут магнітик, і тут магнітик. І аж на раз, два, три, чотири, п'ять фото у нас є тут підкладинка на п'ять фото. І тут у нас підкладинка, книжечка ця на, також давайте порахуємо. Ну, якщо цю не закривати, раз, два, Стоп, тут має ще відкриватись. три, чотири, п'ять. Ну, пре, мені здається, предостаточно. п'ять, п'ять, десять і ще тут дві. Да? дванадцять фотографій, ну, більше, ніж достатньо, да? Так, наступна сторінка четвертого розвороту. Також бачите висічки, вирубка, натірки. Так, сюди ще я пустила так, ну, мені здається, прикольно, воно ніякої функції не виконує, але мені здається, прикольно виглядає. Це ось тут листочок, це Craft Sensation, я його так також обіграла. Ось бачите, нормально, гармонійно, як на мене здається, на, на мене, увага, на мене все гармонійно. І тут у нас чотири підкладинки під фото, і тут у нас два, чотири, шість. Тут я зробила саме як підкладинки під фото. шість. Дивіться, тут у нас є ще гаманець. В гаманці у нас ось такий тежик. В цьому тежику я намагалась поєднати весь папір, що ну, тут десь якось там використовувався. Затонувала цей, он, бачите, рюкзак і цифра, це вісками ще за, та, і натірка, да, шнурочок, все. І ось тут карман. Я просто цей гаманець хочу їм помітити, що воно там є, що якщо щось потрібно, хай заповнюють. Так? І туди можна вставити. Так? І що, друзі, ми підходимо вже до п'ятого розвороту. П'ятий розворот також дуже прикольний. Дивіться, тут такий також гаманець. Вже тут ось лежить конвертик, можна там підкладинки під фото, ну, хто що захоче. Можна в, гамани... в цей конвертик скласти фотки. Так, ось такий велосипед. Це я таки полізла і ще один листочок використала сюди, як е, е, хотілося мені цей листочок, щоб він більше грав в цьому альбомі, був поєднуючим елементом. Да? Так, ось цей Craft Sensation ще листочок, це в мене залишки паперу йшли, так, картсток, ще залишки паперу, ось так я їх тонувала і так обігрувала тут картсток. Ось цей листочок монохром, отак я його затоновувала, щоб воно не вибивалося по кольоровій гамі. Тут пішли натірки, як об'єднуючий елемент всього альбому. Два магніти, як ви бачите, торчать. І тут магніти, всі магніти, ось я його як, скажіть мені, як тему цього альбому, зараз дивлюсь і думаю, от сюди я приклеїла, що сюди не приклеїла, але нічого додавати більше я сюди не буду. Час цього альбому сплив, ось в мене було тиждень на нього, я тиждень не працювала. Тобто нічого більше я сюди додавати не буду. Ось така в мене позиція. Натірочки, магніти з натірками.
І ось такі натірки. Да? Тут, як я обіграла, значить, тут картсток, тут крафт-папір, папір, тут крафт-папір і тут крафт-папір. Ой, фу, кажу, скрап-папір. Так, боже, тут підкладинки під фото. Тут ось такий розворотик також, бачите, підкладинка під фото. І крило літака я залишила, як воно є. Так. А, щось важливе мала сказати, тільки що була ця думка, вже я її загубила. М-м-м-м. Так, а, ось, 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 згадала. А, основним поєднуючим елементом були штампи, а, що йшли до цього набору, тобто там, де, ось, бачите, на всіх сторінках я відштамповувала ці штампи. І е, наліпки, натірки, типу, як має бути поєднуючий елемент. Так, давайте ще, о, стоп, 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 а я ж вам обкладинку не показала. А обкладинка дуже цікава, я вже сказала, мій перший чіп. Гралася я довго і нудно. Е, якщо бачите, отут йшли ще натірки, і потім я заливала глосі, ну, типу, щоб зробити ефект об'єктива. Е, можливо, вам так зараз не дуже видно, але е, мені видно. Мені видно цей глянець, і сюди також я зробила натірочку. Е, сказати, давайте так, про цей альбом. Е, я його обожнюю. Це щось неймовірно, працювати з якісними матеріалами. Це дуже круто. А, значить, зверніть увагу на клей. Клей е, максимально економить час оцей. Я його переливаю ось в таку пляшечку. Ось так от він у мене. У мене тут стоїть комодик, що я привезла з Німеччини, да, з Штутгарта. Він в мене постійно вверх ногами. Ну, коротше, немає в мене цієї спеціальної приблуди, але там він стоїть і йому норм. Клей е, дуже крутий. Е, потім, е, так, е, спойлер, тут на цю обкладинку я використовувала е, цей е, клей. Ну, ви зрозуміли, що я зробила, да? Я зроз... Ви зрозуміли, що я зробила. Да, я зробила трансформером цим. Е, ну і взагалі, папір, клей – це вже успіх. Конструкція робоча. Е, якщо там не дочекаєтесь мене, я змінювала. В мене не сто відсотків, я не сто відсотків повторювала за Марік, але я завжди залишаю посилання. І ви дивіться самі, там є в одному відео, там, ну, те, що я побачила помилки, але то незначне. Хто робить скраб, той розуміє, що там людина просто оговорилась. Всі ми люди, всі ми маємо право на помилку. І що? Зараз на вас ще чекає там частинка з моїми обрізками, що в мене залишилось. І ще підключусь. Так, ну і давайте покажу вам залишки по цьому проєкту. Ось стільки в мене залишилось цього картстоку. Бачите, це був перегиб, такі картонки. Стільки залишилося. Конвертики майже всі залишились. Там, я не пам'ятаю, скільки я штук використала. Ми з вами подив... в огляді подивились. Я просто це записую трішки раніше, щоб потім тільки зробити огляд на альбом, але будемо йти в різній, да, послідовності. Так, дивіться, один чіп я використала, цей один, що в мене є. По скраб паперу саме цей Kaisercraft. Ось маєте бачити, що в мене залишилось. Оце з одинадцяти листів, да, оце залишки, обрізки, да, показала. Висічки, ну, чимало висічок ще залишилось, так? По а, цьому, дивіться, залишився, я не впевнена, що сюди, але ось один лежить такий, один такий. Я могла дергати з іншого. Але ось десять листочків можете розраховувати десять по сто двадцять грам і десять по двісті, по двісті там, мабуть. Ось конвертики залишились. Так, це в нас була, да, підкладинки під фото. Три листа одного кольору я використала, і мені здається, ось ще один листочок взяла. Тобто чотири, три з половиною листочка. Так, це ось Craft Sensation один листочок я брала, також ось такі в мене залишки. Ну все, це вже інше. Це просто папір, не скрап-папір, а з тему або заліка, ось такі також в мене є залишки. І ось така полосочка, мені здається, мінтає. Все. Це все я просто доставала, думала, що може щось, ось ще написи, що мені це все ще може знадобитись. Але, ну, ну ось так. Ось так. Залишки, да? Ще, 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 ще. Зараз быстренько це закладу. Так.
Бистренько закладу і покажу ще бистренько вирубка, що в мене залишилась. Вирубки залишилось чимало, але ось вона тут. Отак я її розсортувала. Ще тут, тут ножи лежать, якщо мені треба було б дорубати, ось воно лежить. І тут скрап паперу ще є вирубка. Ну, по залишкам, наче все показала. Так, друзі, дякую вам за цей перегляд цього відео. Маю надію, що вам сподобалось, що ви будете робити такий альбомчик, якщо вам сподобалось. Для цього я з альбому я зробила спеціально список відтворень, який називається «Влоги, мені здається, по створенню тревел альбому». Чи щось таке. Тобто це відео буде і, ну, не це, а відео і будуть і в влогах, і окремо винесла таку в, это, в список відтворень, тому що я обов'язково повторю ці конструкції. Не такий самий альбом, але конструкції я візьму, і мені буде легше самі шукати, де і що я там робила. Всім вам бажаю мирного, тихого, міцного і позитивного, творчого, натхненного, світлого і теплого. Всім вам дякую за ваші перегляди, коментарі, вподобайки. Всіх обіймаю. До зустрічі з Скраптезнаталкою. Па-па.